Прибиральниця Марія Демчук очищає вулиці міста від самовільного розклеювання оголошень. Жінка каже, вони скрізь – на стовпах, огорожах, будинках і навіть дорожніх знаках.
Ми кожен день збираємо ці об'яви. Дуже важко, це дуже важкий труд, трудойомкий. Дощ йде, воно все облітає. Не встигнеш його зірвати, як уже знову наліплюють.
Жінка розповідає, аби прибрати хоча б частину розклеєних папірців, йде немало часу.
Це один стовп обдерти, то займає десять-п'ятнадцять хвилин. І, і то ще треба ножа якогось з собою мати, щоб його відрізати, бо вони наліплюють його на пленку, цю пленку здерти пальцями не, неможливо. Обдираєш отут всі пальці.
Незадоволена надмірною кількістю розклеєних оголошень на будинках міста і Вікторія. Вона каже, хочеться, аби люди звертали увагу на архітектурну спадщину Рівного, а кольорові папірці цьому заважають.
Проблема цих оголошень є дуже актуальною. Вони повсюди. Де не йдеш, де прогулюєшся, гуляєш, вони всюди висять. І це, ну якби, <laughs> якщо ви людина естет, то це заважає якби насолоджуватись архітектурою міста. І от е, як від імені молодого покоління я би хотіла, щоб ми все-таки жили в акуратному, чистому і в прекрасному місті Рівному.
Розклеювання оголошень в неналежних для цього місцях – адміністративне правопорушення. За це можна отримати штраф.
Порушення тягнуть за собою накладання штрафу на громадян від двадцяти, це тобто триста сорок гривень, до вісімдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб громадян суб'єктів підприємницької діяльності від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Втім, ті, хто розклеюють рекламу та оголошення, не бояться штрафів, зазначають у поліції.
Злісних а, таких наших розклейщиків, звісно, ми вже і в обличчя знаємо, і безкінечно на них адмінматеріали складаємо, але, на жаль, не дуже це допомагає. Очевидно, що штраф менший, ніж заробіток.
Щоб вирішити проблему з неконтрольованим розклеюванням оголошень, потрібні спеціально встановлені для цього дошки або тумби, яких у Рівному недостатньо, розповідають у профільному управлінні.
В нас декілька років назад було дано зобов'язання, от, і на під, біля під'їздів житлових будинків, порядка вісімдесяти будинків, були встановлені дошки для вивішування оголошень, але це біля під'їздів. В місті у нас, звичайно, на сьогоднішній день немає тумб, до, припустимо, до такого, як ми привикли. От, е, і тому ніде розклеювати оголошення свої.
До слова, у травні цього року небайдужі рівняни подали проект на громадський бюджет, який передбачає встановлення рекламних тумб для розміщення оголошень і зменшення їх хаотичної поклейки. Він набрав більше півтори тисячі голосів і тепер чекає на реалізацію.
Ну, оскільки вже закінчується рік поточний і бюджетний свого роду, буде прийнятий бюджет на слідуючий рік, тому я надіюсь, що в тому бюджеті будуть виділені кошти на встановлення таких тумб. Місця ще не визначені, оскільки потрібно буде, якщо буде прийнято позитивне рішення, прийняти рішення разом з архітектурою.
Цей проект громадського бюджету вартує трохи більше одного мільйона гривень. У профільному управлінні та небайдужі рівняни сподіваються, що після його реалізації проблем з самовільним розклеюванням оголошень більше не буде. Лідія Снарська, Володимир Захаров, Назар Забайда. Новини Рівного.